До тридцятиріччя творчої та культурно-просвітницької діяльності поетеса та громадська діячка Наталя Чамлай провела свій творчий вечір. Захід відбувся двадцять дев'ятого листопада у Палаці культури «Дружба». Відповідаючи на запитання ведучої, поетеса розповіла про свій творчий шлях, про громадську та просвітницьку роботу. Наталя Чамлай – авторка поетичних збірок, членкиня Спілки письменників України.
Пані Наталочку я знаю, ой, ну давно. Я ходила до школи в старші класи і трошки писала. І тоді моя вчителька української мови, пані Олеся Чайківська, вона а, сказала, що хай пані Наталя, як людина, яка має трошки досвіду поетичного, і вже вона мала збірку, хай вона подивиться трошки твої, Оксана, тексти. І пані Наталя тоді дивилась, ну, але тоді ми так якось просто зустрілись там, а вже коли, потім ми так спілкувались там десь на якихось творчих вечорах, десь там зустрічалися, а вже коли мене, я готувала збірку, то я все-таки вирішила, що пані Наталя має подивитись, бо я знаю, що вона як редактор дуже-дуже досвідчена. І то хотілося, щоб на текст твій подивився хтось, ну, збоку, да, таким свіжим поглядом. І то пані Наталя була, редагувала, реда, да, редактором моєї збірки була.
Багато віршів Наталі Чамлай стали піснями. Свого часу їх виконували відомі українські співаки та виконавці з Південного. І ще один творчий напрямок поетеси – це дитячі книжки. Ілюстратором для них стала Лариса Дем'янишина.
Тісно співпрацювати почали з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, з того часу, коли була створена українська школа. Пані Наталя була долучена до, до тих людей активних, які відстоювали позицію, що в місті має бути саме українська школа. Я тоді ще була зовсім молода, в мене були малі діти, але якраз у цій школі відбулася теж моя перша персональна виставка, знайом, знайомство з просвітянами і з пані Наталією. З, з, з тих пір ми вже йшли поруч, співпрацювали. Я дуже вдячна пані Наталі за те, що вона до мене як до автора зверталася, коли видавала свої збірки. І наступні збірки після першої збірки вже оформляла я. І я дуже вдячна, тому що це, по-перше, надихає. По-друге, стаєш сам глибше, коли читаєш хорошу поезію, хорошу прозу. І пані Наталя якраз з тих авторів, яка так само мене творчо надихала і рухала вперед. За це я їй дуже вдячна.
Свій творчий вечір Наталя Чамлай назвала «Другий фронт». У такий спосіб вона називає боротьбу за українську мову та культуру. Одноіменний вірш прочитали пластуни станції «Південна» Національної скаутської організації «Український пласт». Мисткиня зізнається, що спочатку планувала більш ліричний захід. Однак події із зафарбуванням вислову українського героя на одному з будинків Південного змусило її змінити формат творчого вечора.
Був задуманий такий осінній елегійний вечір, знаєте, з поезіями, з піснями. Але я писала його, була в дітей в Латвії в цей час і писала там сценарій. І відбулася ця подія, коли е, активісти наші проукраїнські в місті, молодь наша, замалювали цього російського цоя, скажімо так, оцей символ Росії, навіщо він, коли йде війна в нашому місті, і написали слова нашого героя Ратушного. І наша, ну не наша, очільниця О С Б Б цього міста, цього будинку замалювала ці слова. Один раз замалювали, другий раз замалювали слова нашого героя. Мене це так тригернуло. Я написала цей вірш «Другий фронт», який прочитали пластуни з четвертої школи, і дала назву своєму вечору тоді «Другий фронт», тому що боротьба за мову, ну так як в моєму вірші, боротьба за мову – це мій другий фронт. Це дуже важливо, це на часі. Хочеться просто зробити якийсь навіть круглий стіл на телебаченні з молоддю, тому що хочеться передати, це молодь вже повинна робити, їм жити. Ми що могли робили, їм жити в цьому місті. І чи воно буде з руським міром далі продовжувати існувати, чи воно буде, стане українським врешті-решт, це дуже важливо. Оце і є другий фронт наш. Не толерувати нічого вороже в нашому місті. Що Цой зробив для України, для нашого міста? Хто він для нас? Ну він ніхто для нас. Хай він собі буде там у них. Діти, ну, активісти ці все правильно зробили, але от не всі це розуміють.
Поетичний вечір був благодійним. Тут можна було придбати збірки віршів Наталі Чамлай. Кошти передадуть на ліки для одного з підрозділів З С У. Більше про творчий вечір Наталі Чамлай дивіться у програмі «Про тиждень».